Друзі, ми переставляли чуть-чуть хвірточку, здвигали на, на вулицю. Навіщо? Ось наш буде замок. Я трохи не врахував ось цей барашек. Я дивлюсь, чотири сантиметри є, то все пройде, думаю, все, все чудово. Но сам барашек я не врахував. Тому ми, що ми зробимо? Дивіться. Я його здвинув і зараз, так як ворота уходять, ось так, дивіться, раз. І отут можна подивитися, вже у нас є вісім міліметрів зазору, тобто вже воно його не задіне, все чудово, все буде стояти. Я трохи не врахував вчора, то сьогодні прийшлося мені здвинути хвіртку трошки назовні. Друзі, для того, щоб встановити е, смарт-замок Edinger, ось наш смарт-замок Edinger, треба вварити ось такі от ос- е, пластини. Їх придбати можна в компанії Нові Ворота. Зараз ми їх встановимо, варимо, е, а потім, коли пофарбуємо всю калітку, е, після того будемо ставити на ці пластини, будемо ставити даний замок. Як воно буде виглядати, ви це побачите все в цьому відео. Для того, щоб встановити замок, нам треба вирізати кусочок Т-профіля і вставити туди ось таким чином шахту для серцевини. Це називається шахта. Зараз ми вирізаємо, вставляємо туди шахту і з двох сторон будуть, будуть пластини. Це чудово. Э, Я сейчас хочу э, варить диагонали немножко сюда, две штучки. Для того, чтобы их варить, мне нужно приподнять вот там ворота миллиметров на пятнадцать-шестнадцать. Тут я сейчас подложу две зубчатые рейки, два шматочка, и приподниму чуть ворота, для того, чтобы потом, когда труба натянется, чтобы они стали на свое место. І будь-що можна підкладати. І в мене просто такі два, два шматка є, тому я і підкладаю їх.
О, це хорошо, що ви сказали.
Блядь. Мама, це взяти це отак от.
Зараз хазяїн протре та будемо фарбувати. Друзі, починаємо зашивати. Починаємо зашивати зверху вниз, але нижній лист будемо підкладати під верхній. Чому так? Тому що у нас горизонтальна зашивка, горизонтальна, щоб коли буде водичка, щоб вона стікала не за лист, а по листу зверху. Блядь, я как знал, что так и будет, блядь. Заказывали, что миллиметр меньше, блядь, оформили. Друзі, всім привіт! Ми будемо встановлювати наш чудовий смарт-замок Edinger. Ось такий, як він виглядає. Ось так він виглядає. Таким чином. Що ми маємо там? Зараз ми його достанемо. Покажемо вигляд. Ось. Ця, ця, правда? Чудово. Мені теж подобається. Ось наша смарт-ручка, щитуватель. Яка ця цюнечка, бачиш? Отут вставляється серцевина, вона дається в комплекті все. І якщо вже нема сили батарейки, то можна включити павербанк, а якщо вже нема нічого не павербанка, то можна вставити ключа і відкрити механічно. За допомогою ось такої серцевини. Будемо вставляти, збирати. Вставляємо серцевинку таку точечкою доверху. Чому доверху? Щоб секретик був доверху, щоб якщо буде попадати влага, якщо буде, щоб вона там не замерзала взимку. Таким чином.
Ось в комплекті йдуть такі два болта. Вони беруться сквозно. Зараз я відмірюю, вони вже навіть задовгі. Проводочок в ту дірку, де ми просверлили, витягуємо. Перед тим, як ставити замка, оцей хвостик повинен торчати від звідси один і вісім два сантиметри. один і вісім сантиметра або вісімнадцять міліметрів або двадцять міліметрів. Кожний квадратик по п'ять міліметрів. Тобто можна відсчитати чотири квадратика і лишнє зрізати. Підкладаємо резиночку. Не знаю, на що вона потрібна, але йде в комплекті, значить підкладаємо.
Ви поки скажіть, типу, щоб.
Друзі, дан, даний замок працює від чотирьох пальчикових батарейок. Ось тут іде такий блочок. Батарейки в комплекті не входять, тому треба придбати самому і встановлювати самому.
Зараз.
Прикладаємо ответну частину та її обрисовуємо.
Ми завершили встановку даної калітки та даного замка Edinger. Нагадую вам про два подарунки. Перше — це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії Novi Vorota зможете використовувати. Для того, щоб його отримати безкоштовно, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок — це креслення відкатних воріт, повністю під ваш індивідуальний проєм. Ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео, і отримати його в електронному виді. Коли ви прийшли і сіли батарейки, ну довго у вас не було, сіли батарейки, і ви не можете попасти, у вас є ключ механічний, робимо ось таким макаром. Раз, добираємося до серцевини, вставляємо ключа та відкриваємо за допомогою ключа. Друзі, в комплекті йде, йде такі дві магнітні карточки. За допомогою їх можна відкривати. Але їх спочатку треба додати в сам замок, бо вони не додавлені, вони не відкриють. Тобто для того, щоб його додати, за допомогою приложення їх можна додати. Зараз це зробимо. Для того, для того, щоб додати карточку, треба нажати ай ті карти. Нажимаємо, додати картку, даємо ім'я, чия це буде карта. Я, допустим, так дав ім'я. Окей. І вона зараз скаже, карту попросила. Все, карточка добавлена. Виходимо. А тепер за допомогою цієї карточки можна відкривати даний замок. Друзі, в комплекті йде така кришечка, можна надіти її. І ось так от, бачите, раз відкрив. Це вона для того, щоб не замикав сам сенсор відбитку пальця і, ну, щоб він постійно працював. Раз, так, мій пальчик там не добавлений, тому я не нажимаю. Ось так він виглядає. Чудово. Вигляд взагалі бомбічний.